Вітаю! 3 грудня ми відзначаємо Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день є нагадуванням про необхідність захисту прав, гідності, а також надання рівних можливостей усім, незалежно від розумових і фізичних здібностей. Життя як книга надає кожному можливість записати свою унікальну історію. Люди з інвалідністю часто стикаються з перешкодами, які на перший погляд здаються нездоланними, але їхні здібності перетворювати труднощі на джерело сил та енергії просто вражають. Історія Олега Іваненка доводить, що внутрішній потенціал та наполегливість не мають меж.
В серпні 2019-го параолімпієць Олег Іваненко встановлює приголомшливий світовий рекорд. Українець перепливає Ла-Манш на єдиній парі м'язів.
У мене не тільки там ноги не рухаються, не рухаються пальці, не рухається трицепс, спина. Ну, фактично все це долається на одних біцепсах. Я плив всю дистанцію на спині для того, щоб орієнтуватися в просторі, я орієнтувався на прапор український.
У 16 років професійний плавець під час стрибка у воду зламав шию та пережив дуже складну операцію. Олег, який після операції ледь піднімав 200-грамову гантель, поставив собі неймовірну мету. За останні 150 років переплисти Ла-Манш змогли лише близько тисячі чоловік. Це менше від кількості підкорювачів Евересту.
Долання дистанції Ла-Манш відбувалось протягом 18 годин без зупинки.
І все це, щоб довести світу: для людини не існує непереборних перешкод.
Якщо хочете більше дізнатися про Олега Іваненка і про те, чим він займається сьогодні, знайдіть інформацію в інтернеті, і ви будете дуже здивовані. Якщо відчуваєте хвилювання, тривогу, невпевненість і боїтесь розпочати якусь справу, подивіться історію Марії, і ваші страхи і побоювання в порівнянні з її життям видадуться вам просто смішними.
Їй казали, що в неї не буде ні своєї родини, ні дітей, ні грошей. А вона зустріла кохання, стала мамою та заробляє на життя, надихаючи інших. А ще регулярно закриває збори на підтримку ЗСУ та хворих дітей. Марія від народження має діагноз спінально-м'язова атрофія СМА. Усе життя вона в колісному кріслі.
Обожнюю людей, вони мене надихають.
І ця стійкість Марії та Ярослава буквально змінює життя. Спочатку вони створили блог для додаткового заробітку.
Однак дуже швидко блог став для них стилем життя.
Люди кажуть: "О, Марія, дякуємо вам за мотивацію. Ви прекрасна, ви з чоловіком, з вашою донечкою мотивуєте нас". І вони мене теж цим мотивують.
Крім того, щотижня Марія та Ярослав роблять по 2-3 збори на тепловізори та автівки для ЗСУ, а також фінансово допомагають діткам, які мають діагноз СМА. Їхня найбільша мрія – спокійне, повноцінне життя без війни.
Триматися за руку одне одного і прожити все життя разом.
Сподіваюсь, що історія Марії стане поштовхом до позитивних змін у вашому житті. А зараз ще більш вражаюча історія. Адже для Антона Дубішина не існує слова «неможливо». Його наполегливість – це нагадування про те, що жодні обставини у житті не можуть стати на заваді, якщо є наполегливість та цілеспрямованість.
Колись йому сказали: "Твоє місце вдома під замком", а він довів протилежне. Далі приголомшлива історія Антона Дубішина, людини надзвичайної сили та мужності. В хлопця невиліковне генетичне захворювання, рухати він може лише головою та одним вказівним пальцем, але хвороба його не зламала. Антон – волонтер і мотиватор. Він збирає одяг для дітей-сиріт, підтримує поранених воїнів та людей з особливими потребами, видав три збірки віршів та пише біографію. Він доказ того, що люди з інвалідністю не мають себе обмежувати ні в чому, і суспільство не повинно обмежувати їх.
Його день звично починається з кави.
Хоч не гаряче.
Ні, не гаряче, ні.
Далі час для соцмереж, листування і кілька телефонних дзвінків.
Да, доброго дня, Константин Сергійович. Да, це Антон, да.
Одразу після – дистанційне навчання у виші. По інший бік екрана не зразу зрозумієш, що Антон Дубішин живе в особливому тілі. Ламає стереотипи і в оточенні особливих людей. Для своїх приятелів на візках, незрячих чи з аутизмом Антон влаштовує прогулянки містом і навіть походи в нічні клуби, бо проти того, що кожен з них просиджує своє життя у чотирьох стінах. Певен, що більше комунікації та спілкування, то швидше звикнуть до людей з інвалідністю. Тож з лекціями про толерантність почавши відвідувати школи.
Він їздить і в колонії, він їздить і до підлітків, які є нарко- і алкозалежними. Він показує їм інший шлях. Ми всі обмежуємо себе в наших мріях і в наших прагненнях. Антон відкриває ось цей світ без меж.
Сьогодні ми з вами познайомились з історіями трьох особливих людей. А насправді людей з інвалідністю на сьогоднішній день нараховується більше 3 мільйонів. І враховуючи обставини, в яких нам доводиться з вами жити, ця кількість збільшується практично кожного дня.
Їх життя не таке легке, як здається на перший погляд, і вони потребують нашої з вами уваги і піклування. І найбільше образливо для них це неприйняття і те, що люди, яким від природи дано набагато більше фізичних і розумових здібностей, роблять вигляд, що їх не існує. Тож не ображайте цих людей, допоможіть їм, якщо не фізично, то хоча б словами підтримки. Не робіть вигляд, що їх немає. Вони поруч, вони такі ж самі, як і ми. Що б не сталося у житті, пам'ятайте, можливості обмежені, а здібності безмежні. Сила духу та віра в себе здатні змінити будь-яку сторінку вашої життєвої книги. Бережіть себе і свої родини. До нових зустрічей!